Не допустити трагедій. Щороку з настанням осінньо-зимового періоду значно зростає й кількість пожеж, травмувань та загибелі людей. Усе це, каже керівник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький, через недотримання і нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними електро- і газовими приладами.
Людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить сімсот шістдесят дев'ять факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло шістнадцять осіб та тринадцять осіб отримали травми. Через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок триста п'ятдесят вісім пожеж, внаслідок чого загинуло п'ять осіб, отримали травми шістнадцять. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей сімдесят дві пожежі.
Також з настанням холодів почастішало побутове травмування людей. Тільки за п'ять останніх днів зафіксовано три таких випадки. Ще одна велика помилка громадян, зазначає головний рятувальник Прикарпаття – використання для обігріву приміщення печей та плит, що призначені для приготування їжі.
Популярністю в цій справі використовуються як електроплити, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа. Газова піч більш небезпечна. Внаслідок таких дій ймовірне отруєння газом та навіть вибух.
Крім того, за словами представника газорозподільної компанії, тридцять п'ять відсотків багатоквартирних будинків на території області мають необслуговані димовентиляційні канали.
Це просто катастрофа. Таких цифр не було ще ні одного року. Всі від того самоусунулись, хоча згідно чинного законодавства власники, балансоутримувачі тих же ж димовентиляційних каналів зобов'язані утримувати їх в справному технічному стані. Два рази на рік їх потрібно як мінімум обслужити на початку опалювального сезону, а також в кінці по його завершенню. Ризик для тих споживачів, які користуються приладами з відводом продуктів згорання в димохід, отруїтись чадним газом, є дуже-дуже надзвичайно високий. Вітряна погода, сира погода, непрочищені димовентиляційні канали – це шлях до того, що як не сьогодні, то завтра, то в найближчому часі стануться якісь трагічні випадки.
Перед початком опалювального сезону котельні, теплогенераторні та калориферні установки, печі та інші прилади мають бути перевірені і відремонтовані.
Не допускається.
Залишати печі, які топляться без догляду, або доручати догляд за ними дітям. Користуватися печами і осередками вогню, які мають тріщини. Розміщати паливо і інші горючі речовини безпосередньо перед топковим отвором. Зберігати незагашені вуглини та золу в металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкорозпалювальні та горючі речовини.
Також фахівець нагадує правила використання пічного опалення.
Не допускається. Залишати печі, які топляться без догляду, або доручати догляд за ними дітям. Користуватися печами і осередками вогню, які мають тріщини. Розміщати паливо і інші горючі речовини безпосередньо перед топковим отвором. Зберігати незагашені вуглини та золу в металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкорозпалювальні та горючі речовини.
Через можливі відключення електроенергії головний рятувальник ще раз пояснює, як правильно використовувати генератор.
Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі, на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів. Тримати генератори обов'язково сухими, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою необхідно дати генератору охолонути. Паливо, що пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо на відстані не менше десяти метрів до суміжних об'єктів.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять третього року на Прикарпатті виникло понад тисячу триста пожеж. У вогні загинули двадцять п'ять осіб. Найбільше в Івано-Франківському районі. Ще майже півсотні людей отримали травми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.